Всім доброго раночку. Ми з України. У нас чудова осіння днина. Поки що ще ранок. Насправді буде дуже тепло, і обіцяють навіть за 30. Ми з вами поговоримо сьогодні, поки в нас є час. Всі ми час від часу, особливо в такий страшний час війни, згадуємо про тих, кого з нами вже немає, на жаль. Але це таке життєве коло, яке ніхто не може поки що порушити. Вірю, що колись зможе. І ми час від часу поминаємо наших близьких. Дні, в які ми це робимо, називаються поминальні суботи. Так уже прийнято, що є досить відомі суботи, є такі, знаєте, що не всі про них знають, але зі зміною з 1 вересня, з переходом всіх церковних свят на новоюліанський календар, у нас змінилися й дати поминальних субот, бо вони так чи інакше прив'язані до якогось із свят релігійного. І тому перша субота, в яку ми будемо поминати наших родичів вже за новим календарем, це Покровська поминальна субота, і припадає вона вже на цю суботу, що ось нас чекає, 23 вересня. Що, запитують, нести в ту поминальну суботу до церкви? Звичайно, найкраще піти до храму із своєю записочкою, в якій є імена ваших померлих родичів. Також, якщо ви там їх напишете, є така теж можливість, багато так роблять. Церква не те, що не забороняє, а не рекомендує писати в цих записках імена людей, які не є християнами, хоча роблять і так, а також тих, хто вкоротив сам собі віку. Але ж я знаю, що роблять і так. Ну, це якби рекомендації. Несуть хліб, купляють свічки, ставлять, проскурки, але не можна тільки м'ясного і горілки нести до церкви, а все решта ви можете крупи, там, олію, борошно, це несеться як панахида. Тобто 23-го, в цю суботу, в нас велика панахида Покровська. Пом'яніть своїх родичів. Хто не знав, можливо, це стане в нагоді людям, які час від часу це роблять і не забувають про тих, хто був.